В нас був Кучма такий багатовекторний. А ми маємо бути більш багатовекторними, але ця багатовекторність має бути не стільки політична, скільки економічна. І ми розуміємо, що Європа дуже залежить від енергоресурсів. Україна має дуже великі поклади і, більш того, там найбільш розвинену газтранспортну систему. Нам є навколо чого дружити, працювати, бути партнерами. Є критичні копалини, є і в Америці, і в Європі Critical Material Act. Ми можемо і маємо разом розробляти ці родовища, але не для того, щоб експортувати, а щоб в Україні створювати виробництво і кінцеву продукцію з цих е, мінералів, які можемо там видобувати. Є там арабські країни, у нас вже є там інвестори в там Саудовська Аравія, здається, вона купила агрохолдинг «Мрія». Нам є про що розмовляти з північними країнами африканського континенту. Це продовольча безпека. І навіть ті технології є в Україні, ми можемо експортувати там африканські країни, там щодо там, аграрного сектору, виробництва продуктів і так далі. А Китай, Корея, Тайвань, виробництво електроніки. Україна, ну, сьогодні ми виробляємо а, кілька мільйонів дронів. Ну, ладно, це публічно вже казали, на цей рік план там чотири мільйони тільки F P V дронів. Є там ще далекобої, далекобійні дрони, є там завдання по ракетам. Ми дуже великий споживач сьогодні електроніки. І це можливість також для колаборації. Ми маємо дуже великий потенціал зростання нашого сектору Defense Tech. Потенціал співпраці з Індією, навіть з Америкою, тому що є ті технології, де можемо там працювати в колаборації. Ми працюємо в різних нишах, цінових, технологічних, ми можемо там колаборувати. Індія, Юго-Восточна Азія, африканські країни – це, це ті, ті ринки, на, на які ми можемо виходити. Тому ми, як Україна, маємо бути таким, знаєте, центральноєвропейським виробничим інвестиційним хабом. А ми мали ще там п'ятнадцять років тому мати стратегію і з великими країнами будувати партнерство. Нам є навколо чого з турками робити партнерство. Ми бачили, як на базі українських технологій вони побудували там свій байкар, який виробляє Байрактар. А в нас же були всі ці технології, наші інженери допомагали їм це будувати. Сьогодні ми в них купляємо ці технології. Космічні технології. Україна була космічною державою. Зараз Індія вже пішла вперед, вона запускає постійно свої ракети, але в нас є ще технології, які можуть бути їм цікавими. Ми маємо дуже круте конструкторське бюро, яке розробляє літаки. Я знаю, що Індія і Китай навіть сьогодні зацікавлені в тому, щоб ці проекти купувати, виробляти. Є база для колаборації, але немає стратегії і немає бачення, як ми можемо з всіма працювати. А наше завдання – бути партнерами для всіх. Коли тут будуть партнерства і інтереси американців, китайців, індусів, не знаю, там інших країн, там французів, німців, арабів, тут не буде танків руських ніколи.